У селах Визирської сільради розпочалися роботи з встановлення та модернізації вуличного освітлення. Нагадаємо, роботи у цьому напрямку планувалося провести ще протягом дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого року.
Ми в двадцять першому році зробили дуже великий крок по освіщенню населених пунктів. Ми всіх зробили під'їзні, дороги освітили, освітили в всіх населених пунктах і в селах ділили освіщення, ну не вспіли. У нас було на двадцять второму году, на двадцять второй год у нас було завершення всіх робот по освіщенню, уличного освіщенню в населених пунктах.
З початком широкомасштабної війни в селах громади у нічний час було впроваджено режим світломаскування, вимикали й ті ліхтарі, які були робочі. Зі скороченням терміну комендантської години, коли люди вже мали змогу пересуватися селом у темний час, постало питання й про стан вуличного освітлення.
И в данный час мы сейчас начинаем это все восстанавливать, ставим новые, если фонарь сгорел, мы ставим новые фонари, или если делаем ревизию. Но я думаю, что мы в течение где-то двух-трех недель мы во всех населенных пунктах пройдем вот эту всю работу и восстановим вуличне освітлення, щоб люди могли ходити по вулиці в нічний час. Но вони теж будуть працювати, вуличне освітлення, по графіку.
У період комендантської години вуличне освітлення буде вимкнено, але до дванадцятої ночі та з п'ятої ранку люди будуть мати змогу пересуватися селом в більш комфортних умовах.
З моменту приєднання до Визирської громади нам було повністю відремонтовано фонарну лінію, зроблено капітальний ремонт, встановлено зовсім нові мережі вуличного освітлення, і люди звикли до того, що в нас як білий день вночі. Але, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення трохи є проблемою ремонт саме фонарної лінії. Тому наразі в нас десь біля двадцяти фонарів не працює і потребує ремонту, і в селі Мар'янівка зовсім на сьогоднішній день відсутнє освітлення. Але я думаю, що до нас зараз мають заїхати працівники, які це все відремонтують.
Роботи розпочалися з села Порт. Тут були виявлені ліхтарі, які люди приєднали до електромережі самотужки з порушенням технічних норм, що могло призвести до перенавантаження розподільчого електрообладнання та знеструмлення населеного пункту. Недоліки фахівці виправили та встановили нові ліхтарі, які є економнішими та мають більший радіус освітлення.